Всім привіт, з вами Скрудж, і сьогодні будемо намагатись пройти Соло данж на шістсот очків, но обов'язково пройдемо собаку. За чара вісім ка ге есу. От. Будемо використовувати як основне Suncraft, а Gunslinger і Shadowplay чисто в, в допомогу. Так, ну що, визиваємо Альтере. Перший раз, коли ви зайдете в Соло данж, вам потрібно пого- буде поговорити з капітаном, потім з цією монашкою, там з ен пе есами, з цим ен пе есом. Потім треба буде когось призвати і з ним поговорити. Потім тільки появляться доступні квести ен пе есів. Так, посилаємо в бій, не забуваємо накидувати бафи, дудіть на атаку, захист. Так, зачищаємо ці два споти. Знаю, проходять з тактикою не зачищаючи їх, і вам не потрібно буде визивати зразу альтере. Так, а тут акуратно проходимо збоку, щоб альтере не загрила собаку. Піднімаємося сюди на дерево. Забираємо одну душу.
Забираємо другу душу. І тут знизу, якщо ви не визивали альтере, визиваєте тут альтере, біжите з нею, не піднімаючись наверх, от десь тут з сходинок. Посилаєте альтере в бій, самі обходите збоку, забираєте душі і відзиваєте альтере. Потім біжите в лагерь, тут куртаж, альтере, Марінар'єт, ну і лучниця одна. Якраз душі хватає на лучницю. Так, і тепер в атаку, в бій. Так, додамо. Додамо, роздебафуємо, кидаємо. Тут допомагаємо. Це проходження без е, квестів. Тобто я не проходив квести на ен пе есів і призиваються ен пе еси чотири душі, не три. Так, тут також бій, атаку.
No target selected.
Так, тут спускаємось донизу. Кидаємо хум, баф в атаку. Не забуваємо бафати, роздебафувати. Так, забираємо душу. Знову лучниця. Так, тут ще забираємо душу. Вони тут не завжди є. Потім далі йдемо сюди до гарпій. Також в атаку. Отак от швидко вони всі вмирають під дудками. Ну, не зовсім швидко, але якщо скоординовано, то виходить дуже швидко. Так. Давайте по новим. Так, кидаємо хум. В атаку.
Ну, так от, бистренько. Звісно, не сильно бистро, але непогано. Тут ще може бути душа. Вона не завжди появляється. Так, і тут також в бій. Баф на... Ну так от. Бистро розвалюється. Відзиваємо всіх. Тут також забираємо душу. В цьому проходженні, ну тобто в такій послідовності, завжди мінімум двадцять одна душа. Типу, вам на ізі хватить визвати всіх героїв, яких потрібно, і мінімум п'ять капеланів, якщо ви, типу, ну, самі дамажите, або там менше капеланів. Ну, тут в залежності від ситуації. Так, Курташ, Маріан Нар'єт, Ельтере і Принц. Сенатора і гномку не визиваємо. Так, в атаку. Дивимося, як стане. Собака. На Курташа накинемо нотку. Так, собака стала так. Визиваємо раз, два, три, чотири, п'ять капеланів і два лучника в моєму варіанті, бо я не хіл. Якщо ви граєте ем, хілом, то капеланів можна визвати три або чотири. Тобто ви самі зможете допомагати Маріан Нар'єт відхилити Курташа. В моєму випадку я визиваю стільки їх, бо я не хілю. Так, не забуваємо їсти банки на ману, бо мана кінчається дуже швидко. Поки де прожимаємо скіл Ельтере і на Курташа накидаємо нотку. На собаку роздебаф.
Як бачите, я також допомагаю роздебафами з ветки ганслінгера. На курташа не забуваємо нотку, дудимо, граємо пісеньки. І того, як бачите, забираємо, відзиваємо, щоб не мішались. Бистро забираємо сундук і біжимо далі. Біжимо сюди. Обов'язково потрібно визивати, щоб швидше пройти. Визиваємо курташа, Ельтере, принца і хілку. І на все інше сім лучників. Так, кидаємо хум бистренько. Кидаємо баф в атаку. Роздебаф. Полетіли. Не забуваємо ховатись від
Not enough mana.
бафи, роздебафи, не забуваємо. На курташа або на лучницю завжди кидаємо нотку, бо вони, можна сказати, ну і на принца також можна наш основний дамаг.
No target selected.
Так, перепризиваємо, хто вмер. Знову атака.
Бафи, роздебафи. Вже майже шістсот. Я думаю, якщо не будемо слакати, то easy наб'єм. Ну, майже шістсот очків. Як бачите, шістсот очків можна добити на easy.
No target selected.
Ну, як на easy? Ну, я заслакав в деяких моментах. А так, якщо б у вас були б пройдені квести ен пі ес, то ви б на easy зробили шістсот очків. Тобто квести робити обов'язково потрібно. Гайди є на каналі, тому дивіться, проходьте. Так, забираємо сундуки. Обов'язково, ну, тобто, краще не забирати сундуки зразу, бо це займає час. І ви, ну, можете не вспіти. Окей, ем, що ми отримали? Собаку ми пройшли, отримали з неї спеціальну ітемку для кільця, яка потрібна буде. Вона падає не завжди, але з таким проходженням ви будете завжди її забирати і, типу, завжди будете. Завжди у вас буде шанс виролити цей ітем. Так, це ми пройшли. І отримуємо передостанню нагороду за п'ятсот очків. Якщо знайду таблицю з за те, що можна, ну, то, що можна отримати з Маріан, з соло данжу, я прикріплю. Так, забираємо і, і отримуємо в моєму випадку світок, ожерелку і, ну, і банки. Ну, мені воно не підходить, тому що там Magic атака. Ну, Spirit підходить, звісно. Ну, я його розпиляю. Ну, от якось так. Тобто, от таке проходження. Собаку ми забрали, очки майже добили.
Ох, мене викинуло. Е... Да, грі вже десять років, блін, а до сих пір викидає. Так, окей, надіюсь, цей міні-гайд був комусь корисний. М, Тому, кому було цікаво, пишіть в коментарях свої жалоби та пропозиції. І по можливості підписуйтесь і ставте лайки. Ем, і я за основу зроблю окремо гайд ще по тому, як, е, проходити цей же данж. Ну, тільки не... Тобто Songcraft тут трохи по-іншому буде, і тут теж трохи не Gunslinger, а як воно там, забуваю, Sorcery буде, типу. Ну, буду загалом використовувати Songcraft. Окей, все. Е... Дякую ще раз, що дивились. До нових зустрічей.